Благословенний Бог назад не повсякчас на віки віки. Ам. Слава тобі, Боже, наш слава тобі. Сер невесний втішитель, душі істини, що в си, усе наповняє в скарбницю благи, життя подателю, прийди і всилиться в нас, і очисти нас від насякої скверне. І спаси благи душі наші. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Присвятий Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші. Імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від духа. Бо Той царство, і сила, і слава, і сина, Святого Духа, не і на віки, віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приді та поклонімося цареві нашому Богу, прийді та поклонімося, Христові цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог, Бог наш пристановище і сила. Помічнику скорбота, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли, і порушилися води, їх порушилися горе, силою його, без притечі ріки, веселі з місто Боже. Посвятив оселю свою найвищий, і бо посеред неї. І вона не порушиться, поможе їй пограну досвіта. Затривожилися народи, закидалися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова, Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошуй він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог я прославлюся між народами. Прославлюся на землі. Господь, силі з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки в амі. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже!

Архієпископом митрополитом Шокерігу, Раболю Бої, Косквинашого Кірбулидимара. Чесний присвіт Христову Христі, з якмасту, з весь прича людей, Господові, помоліємося. Господи, помилуй. За Господа, помилуй! Господи, помилуй, щоб, як лук, мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити Десницю їх. Міцю сили Твоєї за заперемовина супустатами нашому, Сходе і Господи, Господи помилуй, щоб подати неослабну, зборимо, і переможну силу і мужність Христо імени тому воїнство нашому на перемогу над ворогами і супустатами, всіма нападками, їхніми, Господеві. Господи, помилуй. Помилу. щоб спонити сором, без лиця супротивників наших, а серця і ісповнити страхом і жахом. І щоб ангелосподнігнав їх і вражав гостолеві помолі. Господи, помийлу, прислухати крик Святої Церкви, поїздхання, й до вірця наших, і що вивести ісвіння життя, полонених ворогами і супостатами. Слух його, які в печалі скорботи до нього зивань, Господи, і помалі. Господи, помилуй, щоб визволитись на всякої скорботи, ніби біди нужди, Господи. Господи, помил. Господи помилуй. Заступи, спаси, помили, хорони нас, Боже Твоє, і благодати. Господи, помилуй, дай святу пречисту, приблагословенності, владичним, що родиться, і преснодію Марії. З усіма святим, поймуши, самі себе віддано одного все життя. Тобі, Господи. Под біля себе славчасти поклонені отцю і сину святому Духу, і нині повсячну віки віки. Бо Господь появився, нам благословенний, хто й да вім'я Господня. Бог Господь появився, нам благословенний, хто й да вім'я мене іменем проти стояв я Господ явився нам благословенний, хто йде в ім'я Господні. Бо Господь, появився нам благословенний, хто йде вміння від Господа, стався він і дивний є в очах нам. Бо Господь, явився нам, благословенний, хто й да вм'я Господні. Спаси, Господи людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд твій. слава Отцу і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків, амі, заступництво перед яким благоломіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами, нашими все успівана Богородице. утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бог, породила Будь благословена. Мир усім, будь мова, Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь, благословить людей своїм миром. Господи, сини Божі, воздайте, Господеві, славу і сину! Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь, благословить людей своїм миром. До ефесян послання святого апостола Павла читання. Братя, кріпіться в Господі та в могутності його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам потрібно боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів в небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю, Божу, щоб золотої години ви могли дати опір і, перемагаючи все місто встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшися у броні справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру, а до себе візьміще двір, яким здолайте всі розпалені, стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меж духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. аллилуйя. Хаймо святого Євангелія, Миру. І Духові Твоєму, Марка святого Євангелія. Слава, слава тобі, Господи, слава, слава Тобі! Будьмо уважні, Будьмо уважні. сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже свій горід, вигнеси кінця моря та не сумніватиметься своїм серцем. Але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не прости в тебе, Отець ваша на небі, не простить провин ваш. Слава тобі, Господи, слава тобі. Боже, по великій ми виситуємо, в носи вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Посланського харайла, попоримського злочайнішого патріарха, нашого Святослав, Супосвященнішого, архієпоскопа Митрополита, що керівраболі боєписку нашого Кир Володимира за те, що служить, послужили святому храмі, цьому і за всі наших духовних і всіх у братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Роком заправління військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Устріли, Не поваймо, незброя наша, врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй самотній просимо. І насилу Твої на сподіваючись, постаємо сили, проти ворогів наших. Та ім'я твоє вірно з зуминення молимося всемогутній Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу. Захисне повірних пошли, стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку своїх покораї. І, Христо, любимо воїнство нашому відає, як мовимося, милосердне, Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Наше непоборне переможне було над боргами, і щоб мирі, слава, оселила землі, наші усильно молимо сети, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помий. Господи нашого пані всі кінці землі, тих, що на морі далеко, ми листи, будь води, владих, одержив наші помили нас. Бо ми милостивий людинолюбний Бог і син, і слава посилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, і повсякчас на віки, віки. Амінь. ще приклонивши голови, Господові помолімося, Господи, помилуй, Господи Боже, силу, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що творив чудеса. Злянься, милості, що в ротах несмирених слух Твоїх, і людинолюбно вислухай, помили нас, ось бо вороги наші, зібралися на нас, щоб погубити нас, і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, достойні, покаяння і зумиленням молимо себе, поможи нам, Боже, Спасителе наш, ізбалимо сразу імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог, покинув їх і немає, збавителя і Спасителя. Радчи, хай пізнаю, всі народи, що ти єси Бог нашими люди Твої, сили твій обережен, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Та, Господи Боже, спаси наш силу, покойні заступниче наш, не задай беззаконні правд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але, милості, що дрота посити смирений слух Твоїх. Що, Що припадає, припадає до Твого благотробі, повстань на поміч нам воно, і оберни нечестиве зухвальство, їхнє настрах і на втечу, Христу, любимому, воїнство нашому, нашому подай сильні відвази і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, який ти, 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 ти призначив покласти Бою за вітчизне воно, життя своє, прости прорішення їхніх. І в день оправдні відплати Твої подайві ціни тнині, бо Ти єси заступник, і переможець, і спасіння всіх, хто опуває на тебе, і тобі, славу, сіла, і Моцю, і Сина, Святому Духові, нині і повсякчас на віки віки. Амінь, примудрій. Чеснішу від Харовимів і незрізняно від сирафимів, що безодіння Слово породила Сущу Богородицю тебе величаємо. Христовоче полання наше, слава. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог, наш молот, ми причистий Своїй, Матері преподобне, повносним сі наші, всі святи помили, спасе нас світ благи, людинолюбними. Амінь.